Рейс, який буде возити не тільки цих людей, що ми визначили, це небагато їх, тому що зараз ми два, три, чотири, п'ять чоловік, більше ми зараз не набираємо, а й пенсіонерів, просто пенсіонерів. Це соціальний рейс, як буде Просяна, Маломихайлівка, Гаврилівка, Покровська. Ми зробимо аналіз, скільки людей буде їздити, надають транспорт під кількість і поїхали.
Це як безплатно тут получиться.
Та ну понятно, що в очередь буде. <clears throat> Так, ще є запитання?
Да, подождите, я ще не все.
Далі.
Дивіться, всі ці кошти ми виділяємо з вільного залишку. Ще потрібно нам перерозподілити. Ми знімаємо з доріг сто вісімдесят п'ять тисяч, додаємо на спорт десять тисяч, то що вам Марина Валерівна зачитувала. І, ну, тому що ми не можемо з вільного залишку додати на спорт. І на апарат управління сто сімдесят п'ять тисяч, на послуги програмного забезпечення бухгалтерського обліку та оплати за захищений канал по паспортному столу. Ми за послуги захищеного зв'язку по паспортному столу ежемесячно вони виставляють рахунки, ми їх оплачуємо. Тому треба додати ці кошти. Ще, дивіться, нам потрібно...
Так а сейчас, а з доріг, а з дорог забирає ми взагалі ні копійки у нас на дорогу.
Да.
Ні-ні-ні.
Там на дорогах ще є кошти, просто нам ну, поки що нічого перерозподілити, але це потрібно зробити. Дивіться, ще нам потрібно до додатку два внести зміни. Згідно до додатку два до рішення до бюджету. Згідно статті двадцять п'ять Закону України про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік, шостого січня цього року було перераховано залишки освітньої субвенції, які у нас були станом на перше січня двадцять п'ятого року в розмірі дев'ятсот сімдесят дві тисячі сімсот сорок дев'ять гривень. Це закон, ми його виконали, тому що при затвердженні державного бюджету на двадцять п'ятий рік було прописано, що всі залишки освітньої субвенції, які у нас будуть станом на перше січня двадцять п'ятого року, ми повинні перерахувати до резервного фонду державного бюджету. Ми це зробили, виконали цю вимогу. Тому потрібно внести зміни до додатку два до рішення про бюджет. У мене все.
Так. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти. Так.
Угу.
Утрималися. Не треба ж переписувати, треба відповідати. Так, слідуюче питання.
Про впорядкування найменування об'єктів топоніміки Маломихайлівської сільської ради по селу Гаврилівка. У лютому дві тисячі шістнадцятого року розпорядженням Гаврилівського сільського голови було перейменовано певні об'єкти топоніміки по селу Гаврилівка та Підгаврилівка. Відповідно до цього розпорядження вулицю Островського перейменовано на вулицю Затишну. Але у державних словниках державного підприємства НАІС Вулиця Островського рахується як провулок Островського. Таким чином треба внести зміни, а саме перейменувати провулок Островського в селі Гаврилівка на провулок Затишку.
Немає заперечень?
А от ще уточнення можна, Олексійна.
Да.
У нас ніхто, депутати, я, я, допустим, я не всі знаю названня вулиць, так? І тут багато таких. Може, ну це,
Надати перечень, перечень депутатам, щоб вони володіли, де яка вулиця перейменована.
ні, ні, так не тільки депутат, не тільки мені, я візьму.
А кому?
Ви виставите у це, то що це ті, допустим, групу Маломихайлівку, щоб люди бачили, знали, на які...
Новини громади ми виставили.
Хорошо, добре.
Зрозуміло.
Дякую.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, прийнято. Слідуюче питання.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності рекреаційного призначення, які знаходяться в межах населених пунктів Маломихайлівської сільської ради.
Рекреаційне це кладовище, виготовилася на них документація. Вам зачитувати вулиці які? В межах населеного пункту це у нас шість штучок. Це вулиця Дружби Просяна, це Гаврилівка вулиця Польова, Маломихайлівка вулиця Молодіжна, Маломихайлівка вулиця Затишна, Маломихайлівка вулиця Весела і Гаврилівка вулиця Козацька. Да, по цьому все.
По даному питанню все, кому що не зрозуміло. Зрозуміло? Значить, голосуємо за даний проект рішення. За, проти, утримались, прийнято одноголосно.
Про затвердження такої же документації, але на
Слідуюче.
За межами.
земельні ділянки за межами населених пунктів.
Їх тринадцять. Адреси немає, але за межами населеного пункту у нас тринадцять кладовищ, на які теж виготовлена документація.
Всім зрозуміло все?
Да.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, прийнято одноголосно. Слідуюче.
Про розгляд заяви Каджарова Роман Джингізогли щодо встановлення податкової пільги і сплати місцевих податків і зборів, про визначення, про визнання земельної ділянки за кадастровим номером, читаю тільки останні чотири циферки, два нуль тридцять, непридатної для використання у зв'язку з потенційною загрозою її забруднення вибухонебезпечними предметами.
Це земельна ділянка сорок гектар, яка знаходиться в оренді Каджарова Романа Огли з Маломихайлівської сільської ради, але зараз там ведуться навчання, широка балка, що там происходит, і так як податкова
Широка балка.
Ні, він хто такий?
прислала нам людина.
Ні, хто він, хто людина.
Орендує земельну ділянку на Демуринській стороні і на нашій, по широкій балці. Він сам, сам із Демурина.
Звідкіля він?
Так як податкова прислала листа, що є зміни до податкового кодексу по постанові Кабміну номер сто тридцять три від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього, що за заявою людини ми можемо встановити пільги по сплаті, але на один рік.
Ну, там, якщо вона забруднена, ми там не, не поховано типу.
Так, якщо забруднено. На по цих ділянках чи
То, що не використовується, не входить.
так, є такі, е, е, надходили люди, в яких є пориті земельні ділянки, але земельна ділянка використовується, не використовується тільки край або там якась сторона.
Ну, скоріше за все, забруднено, що він же не може нічого робити.
Але в умовах е, цієї постанови що тільки забруднена вибухонебезпечними предметами. То в нас такий поки тільки Каджаров.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, прийнято. Слідуюче.
Про припинення права оренди та надання дозволу на розробку документів із землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, кадастровий номер нуль один шістдесят один, Сайгаку Андрію Анатолійовичу.
Андрій Анатолійович Сайгак викупив будівлю у Власенка Олексія Володимировича, з яким теж була оренда земельної ділянки під цією будівлею. Так як уже власником є Сайгак і власником Іван Віднішнього, він просто розірвати, припинити договір оренди з власником. І цю земельну ділянку вони розділили документацію землеустрою і міняють цільове призначення. То нам потрібно дозвіл сільської ради на це.
Немає заперечень? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, проти, утримались, прийнято одноголосно. Слідуюче.
Про зміну сторони орендаря в діючому договорі оренди від чотирнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року без номеру на земельну ділянку за кадастровим номером два нуль тридцять два, селище Прусяна, вулиця Центральна, двадцять три Б, ну, не знаю, Рябенко, Рябенко Віктор Васильович.
Теж діюча оренда у нас з Солоп Олегом Анатолійовичем, але будівлі теж викуплені. І діючий договір оренди, то ми просять замінити на сторону орендаря із Солопа на Рябенко Віктора Васильовича.
Немає заперечень? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, прийнято одноголосно. Слідуюче.
Про заміну сторони орендаря в договорі оренди без номера від двадцять п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року на земельну ділянку площею, ой Боже, я не знаю, як читати, Оксана Івановна, поможи мені, нуль цілих нуль нуль дев'яносто три десятитисячних, да, не, за кадастровим номером два нуль два чотири, село Маломихайлівка, Центральна п'ять А, Карпусь Валентина Анатоліївна.
нуль цілих нуль нуль три. Да.
Був договір оренди і зараз діючий Юрченко Світлана Васильівна, яка перепродала свої будівлі Карпук Валентині Анатоліївні, так, магазин, але земельна ділянка в оренді, ми, ми теж просять замінити сторону орендаря.
А, це магазин. Світлана. Немає заперечень?
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, прийнято одноголосно. Слідуюче.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку Черевку Марії Олексіївні та Циб Лідії Іванівні.
Я їх зачитаю декілька, щоб не... Це адреса у нас Просяна, вулиця Нова, дванадцять, тут напополам Черевко Марія Олексіївна і Циб Лідія Іванівна. Потім Король Олена Олексіївна, вулиця Капітана Яценка, проживає. Просяна, вулиця Свободи, двадцять два, затвердження земельної ділянки. Терещенко Микола Савєлєвич, Просяна, вулиця Степова, одинадцять. Палій Юрій Іванович, у нас Гаврилівка, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять чотири. Білозер, Білозерський Валерій Олександрович, Просяна, вулиця Бондаря, двадцять п'ять. Варава Валентина Дмитрівна, Просяна, вулиця Чепурна, да? Чепурна, дев'яносто теж. Мормуль Михайло Васильович, у нас Маломихайлівка, вулиця Берестова, тридцять три. Тут, тут у нас Костян Геннадій Анатолійович, вулиця Маломихайлівка, вулиця Центральна, п'ять Д. Це всі у нас по будинкам.
За не голосуємо.
Да, ну це О Ж Б під, під, під
Так. Ну, О Ж Б, в яких є
Від О Ж Б.
будинки.
документація.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, прийнято одноголосно. Слідуюче.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення з будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Кучер Ользі Дмитрівні.
Ми прошлу сесію надавали дозвіл на поділ і на зміну цільового. Вона розділила магазин і будівлю, то це ми затверджуємо цю документацію.
Немає заперечень?
Немає ніякої.
Хто за даний проект рішення, голосуємо за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Слідуюче.
Про дострокове припинення повноважень.
Слідуюча у нас Україна і Добродар. А, Україна і Добродар.
Стоп, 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 ну хай вона закончить свою.
Да, а, так вона все видно, ні?
І хтось голосує, що не
Про розгляд заяви щодо надання в оренду земельних ділянок Товариства Україна і Товариство Добродар.
Немає сенсу ставити на голосування, бо хтось один.
Пропоную розділити ці ділянки на дві половини.
Ну, так просто був представник, треба було казати їм, що розділить пополам і все, хай ті платять,
А чого ж ви не сказали представнику?
Так ми це вже казали, ви на минулій сесії сказали, давайте поділимо їх пополам і все.
Ніхто не буде там.
Ну, ви ж бачите, ніхто із них. Вони ж повинні самі домовитися, щоб вони прийшли до нас. Ви розумієте, як це відбувається розділити? Дивіться, м, є земельні ділянки, які знаходяться не в одному масиві, вони знаходяться в різних сторонах громади. Тобто ви не можете розділити, сказати, там п'ятнадцять вам, п'ятнадцять їм. Ці кажуть, це не хочу, ці кажуть, це не хочу. Вони самі повинні прийти до цієї.
Значить, ми пропонуємо.
Так ви пропонуєте представникам.
Та то їхні, хай як вони хочуть. Що при чому пропонувати?
Ну, тобто я ж не можу їм е, прийти і сказати.
Ну, так воно, ні, ну так воно дійсно
Хай як хочуть.
Ви розумієте, це не входить в мої повноваження сказати представнику: «Е, слухайте, давай я тобі дам перший, другий, третій пай, я тобі дам, дам четвертий, п'ятий, шостий».
громада втрачає гроші.
Ну я ж теж не можу цього зробити. Вони повинні прийти до якогось
Він скаже, давай
Так ми
спільного.
мені той.
пропонуємо, щоб ви їх визвали, вам даємо заяву.
Вони до вас приходять, мені вони навіщо? Навіщо вони мені? Скажіть, будь ласка, вони приходять до депутатів і звертаються е, до
То що ви є представник сільської ради.
Ну дванадцять голосів треба, ми їх ніколи не наберемо.
вас. е,
Треба, щоб проголосували
Нема тут дванадцять чоловік всього на
Якщо вони всі будуть, всі депутати, я думаю, тоді тільки можна вирішити питання.
всього. Які всі? Скільки їх тут?
Інакше ну ніяк.
іде в нас всі все одно.
У нас сусідні сесії там дванадцять набирається, є вісім.
Так, а Ну, я про що й говорю.
Ну, просто дивіться, тут
Так, тихенько, є пропозиція якісь, да, озвучуйте.
Да. На слідуючу сесію визвать обох представників цієї ідеї. І хай до нас а потім приходять.
Хай жеребки тянуть по паю, ну така як. Рік не платиться оренда, ми теж з цього громада тіряє гроші.
Поступила пропозиція на слідуючу сесію визвати обох заявників сюди.
Керівників. А можна депутатів якось усіх визвати на сесію? Ну, от якось, я не знаю.
Ні, ну не ходять, оце була уже шосту ще по сесію не ходить.
Нема таких важелів ніяких.
Ну чого це так? Що можна так просто?
Надо не на сессию вызвать, а до сессии вопрос решить.
Да.
Щоб на сессию утвердить.
На сесію. Значить, а вона на виконком винести.
Ні, ну я скажу, ну, або жеребьовкою пустимо, той,
Не можна
підождіть.
той не хоче те, той не хоче те.
зробити?
По-перше, от давайте так, от послухайте.
Да, на земельну комісію.
Слухаємо.
Вони повинні до цього дойти удвох дві організації самі.
Так.
Да.
Ми не можемо ні одним, ні іншим нав'язати.
Ну, голосувати там не буде діла.
Як вони будуть розділяти ці дійсно паї, один отам, другий отам, третій отам. Хто трошки долучений до сільського господарства, розуміє, що не так то просто отам обробити і поїхати тоді в кінець села обробити ще.
Так про що ми кажемо, щоб вони його так розділили для них це ми можемо
Ну їм треба самим двом.
Ну та їм
Спільно до
зібратися,
надо, чого ми оце...
цього прийти.
це сором, що ми не можемо зібратися.
Просто тут дивіться, зараз ми там перше питання Товариства України, Микола Іванович заявляє про конфлікт інтересів, уже у нас залишається одинадцять депутатів.
Уже не вистачає, так і я про що кажу.
Все. Зрозуміло, що за Добродар теж не буде, ну, я б його зняла з голосування і все.
Ну, ми також за це, тому що все одно
Давай, знімаємо те.
Значить, поступила пропозиція від депутата Стрільцової визвати обох заявників на слідуючу комісію спочатку,
рішення не буде. Да.
Да.
щоб вони тут сіли, оприділилися,
Правильно, земельну.
І прийняти рішення на сесії.
Анатолій Вікторович, останні три чи чотири комісії не з'являються депутати на земельну комісію.
А хто з земельною? От їх може визвати треба якось, ну таке визвати.
У нас приходить, у нас приходить тільки один представник. Це із,
Хто у нас у земельній комісії? Люда Олексіївна.
із усієї команди.
Володимир Миколаївич, голова комісії Рибинок Віктор Миколаївич, якого я не пам'ятаю вже, Сайгак Андрій Анатолійович і Круголь Віктор Іванович.
І Сайгак.
Віктор Миколаївич за всі три роки мого працювання ні разу не прибув на земельну комісію, хоча він є головою. Ні, жодного разу його не було.
Значить, ми, м, дивіться, у нас е, ще буде зараз заява, ж, е, Сайгак хоче скласти повноваження, нас залишить Грига, Рибинук і, і Круголь, три. Значить, треба когось з комісії там по законності, як вона.
А там законності правопорядку. Там входить Ірина Григорівна.
Там ні, там земельних відносин комісія є, постійно діючі
Так, вона не повна, а воно це складає повноваження. Я б, е, треба ж якось же ж вирішувати питання.
Та хоча б три прийшло.
Ну ще депутатів когось теж туди ввести в комісію. Щоб
Нам треба депутатів
Пропонуйте.
Пропонуйте
до того, щоб вони ходили на сесію.
Я хочу, каже, давайте
Анатолій Вікторович предлагає себе в
Включить комісію.
Я каже, вас приходять на любу комісію, давай.
Є пропозиція, да. Ну, зробимо зміни, внесемо вас у...
Це Петро, так а ви ж голова в нашій комісії.
Да, Підожди, так ти голова Петровна, ти голова
А тут буду ногою. Ти
Комунальні, от ти комісії, голова, а ми лапи.
А я буду тут я буду
У нас член.
ще ніколи не
А тут буде член.
Лапами, Мені не хватає.
лапами. Нам треба, щоб депутати прежде всього ходили.
І, ну, на, допустимо, на комісії приймемо. Далі. Якщо буде така явка депутатів,
Там може хоч до якогось до
дойдуть, люди дойдуть. Ну ми, як депутати, повинні прийняти рішення. І в нас повинна бути е, кворум бути.
А ні, ну, ну це ж не ходять, чого не
Микола Іванович не може голосувати, тому що він працює, там буде конфлікт інтересів. Е, далі, мінус один голос, якщо ж буде дванадцять, то почитай.
Ну, якщо вони між собою домовляться, може легше буде і нам і голосувати. Я думаю, так.
Так явка, явка, треба прийти спочатку.
Значить, під дулом пістолет.
Ну, що ми давайте
Тоді ви голосуватимете, що надати
Так, значить, приймаємо рішення, значить, за е, ініціативою поступило від депутата Стрільцова про те, що визвати був заявників на комісію і е, оприділитися з ними по...
Ну, чи можна?
Да, щоб вони знайшли спільного консенсусу.
І пояснити їм,
Хто за дане, за дане рішення?
А що це за рішення? За що голосувати?
Ну, поступила пропозиція.
Я просто пропишу це в
Щоб визвати
А, підождіть, значить, тоді прописуємо його в протоколі.
протоколі. Це не рішення.
Ми...
Просто в протоколі я пропишу, що рекомендувати ТОВ «Україна» та ТОВ «Добродар».
Да.
З'ясово, ну, якось отак. Одні в телефонному режимі повідомимо одну і другу сторону, що треба зустрітися. Можливо, вони виявлять бажання зустрітися без вашої комісії, а просто прийдуть сюди, зустрінуться і якось вже будуть більш такі заяви.
Да, самі договорять.
Немає заперечень?
Ні, просто, ну, яке рішення?
Немає.
Це тільки в протоколі.
Так, а п'ятдесят четверте у нас було це?
Було, Вікторович, уже.
Було, так.
Це крайнє питання.
Значить, у нас залишилося одне питання, шановні депутати. Це заява нашого депутата Сайгака Андрія Анатолійовича. Заява. Прохаю припинити достроково повноваження депутата місцевої ради за сімейними обставинами.
Правильно зробив.
Сайгак А А.
Давай.
Ну, у нас одного немає, тепер вже другого, тепер у нас буде двадцять.
Так ну він не ходить, він од нас не ходить.
Ні, ну, а як нам з цього виходить? Я до
Я проти, хай ходить сесії.
Та якби хоч поприпинили його
Ні, ну як
Якби була я, нам би він
Чисто не
Поки не вирішиться
Одне питання, не надавали.
А так ходить.
Яка нам різниця? Нам
Які будуть пропозиції, депутати?
У нас двох немає мою, і двох немає.
Голосувати. Хай іде.
Ну, якщо він, ну, в принципі, ми його не можемо заставити.
Поступила пропозиція задовольнити заяву.
Да, да.
Задовольнити.
Хто за даний проект рішення?
Просить відпустить, хай.
За? Проти?
За. За.
Ні, ну не хоче він, ну.
Утрималися? Прийнято одноголосно. Шановні депутати, на цьому черга денна вичерпана. Дякую всім за роботу.